Доброго дня усім любителям крижаної води та всім тим, хто вірить, що вода на Богоявлення Христове стає цілющою. Ми щойно переглянули моменти минулорічного свята у селі Жидичин. Цього ж року місце проведення цього обряду перенесли через дорогу. І поки йде служба і воду для освячення набирають з монастирської криниці, я вам покажу дещо цікаве. Те, що ви ніколи не бачили. Покажу, як напередодні свята прорубується в річці ополонка і чому саме стару радянську бензопилу «Дружба» використовує жидичанин Валентин Терпіль для випилювання льоду. Покажу, як монахи з козаками в ніч на Йордана при світлі автомобільних фар будують наметове містечко. Про особливості козацького намету і що станеться з дівчиною, яка увійде до нього.
Вона обов'язково.
Про секрети козацького кулішу та багато чого іншого у фільмі Ігоря Случика «Водохреще 2017». В переддень свята в Жидичині готували ополонку і вирізали з льоду великий хрест. Про секрети цього ремесла нам розкажуть спеціалісти Валерій Романюк та Валентин Терпіль.
Сьогодні переддень Богоявлення. І до завтрашнього дня ми вирішили трошки приготуватись. Зібралися з друзями, з наставником нашим монастирським і пішли, вирішили приготувати місце для того, щоб завтра можна було посвятити воду. Ну, як завжди, кожен рік це заведено, покупатися. Хто, звичайно, має здоров'я і крепкость в своєму тілі.
Ми, значить, поміняли місце дислокації, і сьогодні, на сьогоднішній день нам погода сприяє, ми ріжемо лунку. Товщина льоду 20 сантиметрів. Ну, ріжемо, бензопила, сокира, санчата. Саме головне — Божа благодать.
Ну, для цього що? Звичайно, колись різали пилкою такою, називалася трачка, що розпускали. А зараз вже трохи уновшествувалися і маємо бензопили, які хочеш. У мене, наприклад, є ще стара, колишня, як то кажуть, радянська, бо нові шкода, може, ще де вода попаде, там вся та електроніка накриється. А ми старенькою своєю «Дружбою», ще 80 якогось там, не пам'ятаю вже року випуску, ріжемо лід і ставимо хреста.
Розчищаємо місце, де хороший є лід, вирізаємо, робимо розмітки, розмірюємо і потім пилкою починаємо різати. Вирізаємо кусками, обчищаємо, що де треба, підчищаємо, а тоді складаємо його і виходить з трьох частин один хрест. Полонку ріжемо біля нього, велику таку, щоб було теж де багато місця і багато скупатись, так як крепко зараз багато людей приходить. Є таке повір'я, що з давніх давен навіть казали, а зараз тим більше кругом пишуть в газетах і по телебаченню розповідають, що хто скупається в хрещенській воді на водосвяття, той цілий рік не буде хворіти. Багато людей, що є, що моржують, то їм привично, звичайно, купатися. Но є такі, що тільки купаються раз в рік, особливо саме на водосвяття. І вони теж, скільки я знаю, багато знайомих в мене є, що нібито не хворіють. Так що варто, я вважаю, що купатися в цей день.
Козацьке стрілецьке братство прибуло в монастир чоловічий в Жидичині. Зараз ставимо намети, щоб зранку людям було де грітись, передягатись. І зранку починаємо тут варити куліш.
Опа! Вверх!
Все вже готово, все стоїть. До прийому гостей зранку все готово. Буржуйки зараз топляться, гріються намети, ми залишаємось тут на ніч.
Ми зараз знаходимось в одній з найдревніших православних святинь України – в Жидичинському Свято-Миколаївському монастирі. Тут відбувається богослужіння з нагоди завершального великого свята різдвяно-новорічного циклу, яке в народі називають Йордан або Водохреще.
Перед службою на всю округу лунає мелодія церковних дзвонів. Пригадуючи творчі професії, більшість людей керуються стандартними асоціаціями і називає художників, музикантів, дизайнерів. І дарма. Поза увагою залишається мистецтво церковного дзвонярства. Про тонкощі цієї професії нам розповість Ігор Чвіль, дзвоняр Жидичинської архімандрії.
Почав дзвонити ще, будучи десь в третьому чи в четвертому класі. Справа в тому, що мій дід Петро Олексійович Скобель по сільському старостою був в церкві, от, і дзвонив на дзвіниці. Я, відповідно, там трошки біля нього, як би кажуть, вчився. А вже прийшов сюди в монастир співати. І минулого року, коли отця Никодима призначили скитоначальником в Липляни, от, ну, якось дзвони є, монастир є, а дзвонити нема кому. Ну і потихеньку так воно почалося, що приходив на вечірню, десь якась вільна хвилинка, приїжджав сюди, отець Никодим учив, от, показував як. Ну, трохи получалося, трошки під наші дзвони мелодію сам підбираю. З Божою помоччю дзвонимо, люди чують, що цей монастир є, що цей монастир молиться. От, та й отак.
А поки йду до козака Василя. Він залишився ночувати в козацькому наметі і обіцяв мені зранку розказати про секрети козацького кулішу.
Ніч пройшла майже спокійно, раза три підкидали дрова, бо трохи прохолодно було. Привезли нам лампочку <clears throat> і чайок, глінтвейн і дрова. Похід по дрова був самий теплий. А потім, коли дрова розгорались, то вже ставало тепліше. Було гаряче деякий період часу, недовго. Оце в мене за спиною 300-літровий котел, в якому вариться куліш. Головний інгредієнт завжди це був вода, пшоно, сіль і м'ясо. Це все в нас є. Думаю, що наш куліш сьогодні добавить приємних емоцій після купання.
Ще раз привіт! У цю хвилину моїм співбесідником є козак стрілецького братства Олександр Сокол. Він розповість нам про козацький намет.
Козацький намет є чарівним гарним місцем. Це така собі гарна парасоля.
на якій кріпиться дах, а до даху вже прикріплюються стіни. Згідно легенди, будь-яка дівчина або жінка, яка заходить до козацького намету, вона обов'язково завагітніє <laughs> і народить славного козака або найпрекраснішу козачку на світі. Бо українські дівчата є найгарнішими на світі, наймилішими наші дружини і найкращими у світі є наші українські і козацькі мами.
Серед людей вважається, що на Водохреща змиваєш із себе всі гріхи і зміцнюєш організм. Церква обережно трактує сакральний зміст народної традиції йорданських купань, наголошуючи на духовності й обережному ставленні до власного здоров'я. І навіть на моєму каналі у Ютубі у коментарях до попереднього фільму «Омолодження на Водохреще 2016» ігумен Свято-Покровського монастиря в Покотилівці ієромонах Йосиф зауважив, що справжнє омолодження заключається в звільненні душі від гріха, що душа, вільна від гріхів, сама омолоджує тіло. Так, я цілком згоден. Але надамо належне і тим, хто не переслідував духовних цілей, а просто відірвав себе від зручного дивану, струсонув організм від зимової сплячки і просто відчув радісну вдячність до світу, що саме так почав свій день.
Що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.